Неділя, 2 липня, в ефірі підсумковий випуск новин на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Табу на ртуть. В Україні заборонять виробництво, імпорт та експорт продукції з токсичного металу. Відповідний закон вже підписав президент. Відтак з прилавків магазинів зникнуть термометри, тонометри, барометри. Аби знайти їм альтернативу, у влади є півроку. Більше знає наша кореспондентка Альбіна Гриненко.
Те, чим ми та наші пращури користувались десятиліттями, стане табу для українців. Окрім термометрів, це все, що містить ртуть. Тонометри, барометри, люмінесцентні лампи, вимикачі, реле та деякі види батарейок. Такий законопроєкт цьогоріч підписав Володимир Зеленський. За проголосували 299 парламентарів. Так влада підтримала приєднання України до Мінаматської конвенції, аби поетапно відмовитись від рідкого срібла.
Тож сьогоднішнє рішення українського парламенту вкотре демонструє, що попри війну Україна продовжує слідувати європейським зеленим курсом та дбає про своїх людей та власне довкілля.
До угоди долучилась і 141 держава світу. Усе, аби захистити здоров'я людей та екологію від токсичного металу. Цю конвенцію назвали на честь міста Мінамата в Японії, де наприкінці 50-х років ртуттю з промислових стічних вод отруїлися майже 2000 людей. Масова інтоксикація викликала хворобу, яку і назвали Мінамата. Є різні види отруєння – легкі, гострі та хронічні. Хвороба може навіть позбавити зору, слуху, спровокувати параліч та навіть божевілля, кажуть медики. І лікування буває надскладним.
Для лікування гострих отруєнь ртуттю є антидоти. Якщо у людини пострадали нирки, або в неї є гостра ниркова недостатність, тоді використовується гемодіалізна терапія. Кров пропускається через штучну нирку і повертається хворому.
Втім, небезпечна не сама ртуть, а її пари, кажуть екологи, і предмети, що містять токсичний метал.
В одній лампі може міститися від 10 до 15-20 мг ртуті. Якщо це 1000 ламп, то звісно, що цей обсяг збільшується. І все це потрапляє неконтрольовано, потрапляє у навколишнє середовище. Це такий метал, який має досить серйозні токсичні властивості, плавиться при звичайній температурі, і найшкідливішими є пари ртуті. І проблема полягає в тому, що їх дуже складно
Саме тому з 1 січня наступного року Україна припинить виробництво, імпорт та експорт продукції, що містить ртуть. Проте є винятки. Під заборону не підпадають продукти для потреб військової та цивільної оборони, вироби, що використовуються для досліджень та калібрування приладів як еталонний стандарт, вироби, що не мають альтернативи, як от зовнішні електроди для електронних дисплеїв і пристрої вимірювання, вакцини, що містять тимеросал як консервант. Утім, дніпряни діляться на два табори. Одні таку заборону не підтримують, бо ж кажуть, звикли до використання в побуті, наприклад, звичайного термометра.
Я против.
Я проти, тому що, наприклад, термометри ртутні – це в будь-якому випадку завжди зручно і надійно.
Потому що всі ці термометри...
Тому що всі ці термометри, які вимірюють температуру у ротовій порожнині, вони показують дурниці, а ртутний – найточніший.
Я думаю, що це заговор.
Я гадаю, що це ртутна змова. Ртуть, вона не шкідлива.
Дехто ж вважає, такі зміни доречні.
Ну, ртуть, вона вредна.
Ртуть, вона шкідлива. Буває ж, діти труяться, коли розбивають термометри.
Ртуть, наскільки відомо, в биту, якщо розбивається, це вредно. А як на промисловості без неї можна обійтись, ми ж не в курсі.
Я думаю, так.
Я думаю, так буде краще для навколишнього середовища.
Нині у Кабміну є півроку, аби розробити план з відмови ртутних виробів. З реалізацією проєкту допоможе Міжнародний глобальний екологічний фонд. Альбіна Гриненко, Сергій Озеров, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Риба заборонена, а тому не має бути на прилавках. У Дніпрі інспектори влаштували рейд, перевірили ринок у центрі міста. Через загрозу розповсюдження інфекцій після підриву Каховської ГЕС продавати рибу не можна. Тепер за цим щодня стежать фахівці. Чи є на прилавках заборонена продукція, знає наша кореспондентка Катерина Нічик.
Вилов та продаж риби з чотирьох областей заборонений від 16 червня. Аби перевірити, як продавці дотримуються нового правила, разом із Держпродспоживслужбою ідемо до центрального ринку. Місця, де зазвичай продають рибу, нині майже порожні. Працюють лише дві продавчині. На камеру не спілкуються, від інспекторів тікають.
Продавець втік. Документів немає, я так розумію. Зараз будемо виясняти в адміністрації ринку, що це за риба, хто тут торгує.
Захищати продавчиню-втікачку береться представниця лабораторії центрального ринку. Пояснює, жінка просто злякалася преси. Запевняє, усі документи на товар у неї є.
Це імпортного походження, салака і бички Прибалтика. Документи всі в наявності.
Є документи.
Так, є документи. Це розпорядження у нас В наявності.
А документи походження.
А документи в лабораторії, так. Походження, ну, можемо показати.
Інспектори вивчають документи та констатують, всі дозволи у жінки дійсно є. Вирушаємо на іншу точку продажу. Туди підходить покупчиня Світлана. Каже, рибу купує тільки аби нагодувати кішку, а от собі не ризикує.
Моя кішечка їстиме все. Вона звичайна дворова. Ви ж самі кажете, що з тих територій, де може бути небезпечно, не беру.
Натомість представники ринку запевняють, небезпечної риби в них бути не може. Пояснюють, перш ніж потрапити на прилавки, лускаті проходять ретельну перевірку.
Спочатку риба розморажується. Коли вона розморозилася, дивимось на шелуху риби, щоб вона була яскрава, на жабри дивимось, щоб вони теж відповідали яким треба нормам. Потім мишці повинні бути упругі, ніякі кості не повинні вилазити з мишць. І дивимось, якщо риба свіжа, по органолептиці ми її випускаємо. Якщо в нас якісь сумніви є, ми робимо мікроскопію.
Крім того, кажуть у Держпродспоживслужбі, зараз привезти до регіону рибу без документів неможливо.
Є лабораторії, які досліджують цю рибу з міста, де вона виїжджає, там державні лікарі ветеринарної медицини, вони не виїдуть без супровідних документів. Сьогодні блокпости, вони цю рибу теж дивляться документи, ні, то вони відправляють або ж її взагалі убирають з реалізації.
Такі рейди інспектори проводять щодня відтоді, як почала діяти заборона. Перевіряють стихійні та офіційні місця торгівлі. За цей час виявили лише 3 порушення у Синельниківському та Криворізькому районах. У рибоохоронному патрулі нагадують.
Взагалі заборонений лов на території Дніпропетровської області. Там немає ставок, річка чи озеро, чи в когось вдома. Взагалі заборонено і ловля, і продажа.
Рибоохоронці додають, заборона на вилов та продаж риби діє у 4 областях – Дніпропетровській, Миколаївській, Одеській та Херсонській. Завозити лускатих з інших регіонів можна. Єдина умова – пакет дозвільних документів. Перевірки ринків триватимуть, доки не стабілізується ситуація в постраждалих регіонах після підриву окупантами Каховської греблі. Катерина Нічик та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Люті пташки для ворога. У Дніпрі пройшла виставка безпілотників. Її організували благодійники, аби привернути увагу до фінансування. На наймасштабнішій всеукраїнській зустрічі зібралися понад 300 гостей. Це і виробники дронів, представники льотних шкіл, місцевої влади та військові. Як технологічно посилять нашу армію, знає Олена Городецька.
Розворот, третій ураження.
Військовий з позивним «Француз» на передовій з перших днів повномасштабного вторгнення. Майже півроку на Бахмутському напрямку. Розповідає, на одній невеликій ділянці може працювати до 9 ворожих орланів, тому нашим захисникам вкрай необхідні безпілотники.
Забезпечення йде зі сторони бригади, зі сторони Міністерства оборони, а також, звичайно ж, волонтери, за що їм дуже велике дякую.
Волонтери організували у Дніпрі показ безпілотників. Кажуть, так хочуть розширити контакти. Приїхали як вітчизняні виробники, так і закордонні.
The resource.
Ми вже в індустрії дронів 10 років. Він об'єднав в Китаї всі фабрики, які роблять дрони.
Слава Ukraine. Of course, definitely, 100%.
Українські інженери мають виробництво не гірше закордонного, але відчувають брак фінансування, кажуть військові.
Сама нагальна потреба наразі – це кошти. Це кошти та комплектуючі.
Задля підтримки аеророзвідки волонтери започаткували величезний проєкт збору коштів «Люті пташки». Вже закупили в українських виробників та відправили на передову дронів на 30 мільйонів гривень. І тепер стартує другий етап проєкту.
Ідея в тому, щоб долучати все більше і більше бізнесів до збору коштів на дрони, робити такий собі челендж розлючених бізнесів.
Амбасадором проєкту стала перша переможниця Євробачення співачка Руслана.
Необхідні дрони, які потрібні для захисту кожного життя на фронті. Це безцінні воїни, безцінні захисники. Всі, хто на фронті зараз, це кожна людина безцінна.
Дрони рятують життя захисників, знищують ворожу техніку, а вона коштує в десятки разів більше, ніж сам літальний апарат. Користуватися ним безкоштовно навчають у школі «Довжик».
Наш курс складається на 95% із практики. І у нас майже кожен день пілоти повний день літають на квадрокоптерах, симуляторах. Наші навчання розраховані тільки на військових. Ми не навчаємо цивільних людей, і для військових наші навчання абсолютно безкоштовні.
За словами Марії Берлінської, засновниці проєкту «Вікторі Дронс» та керівниці Центру підтримки аеророзвідки, дрони стали ключовим елементом ведення бою.
Всі люди на фронті зараз роблять для нас одне. Ціною життя і здоров'я вони виграють нам час, щоб ми встигли підготуватися. Те, що ми не зробили за попередні роки. Ми можемо перемогти, але нам потрібно справді об'єднати зусилля. Бо час грає проти нас. Інакше нас очікує замороження конфлікту, потім ще більша війна.
Зробити свій внесок у перемогу, перерахувати кошти можна за QR-кодом, який ви зараз бачите на екранах. Олена Городецька, Поліна Поломарчук та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Змінили гітару на автомат та пішли захищати батьківщину. У Дніпрі провели вечір пам'яті на честь загиблих героїв – музикантів Андрія Касенюка та Сергія Артемова. На благодійному концерті збирали кошти для їхніх сімей та побратимів. Запросили перший український сальса-оркестр «Діслокадос». На заході побували і наші журналісти.
На цих світлинах музикант та військовий з Кам'янського Андрій Касенюк. Він був засновником та гітаристом гурту «Сільвертаун». Захищав країну з 2014-го, а 17 квітня цього року артист отримав смертельне поранення.
Україна – це ми.
А це джазмен із Дніпра Сергій Артемов. Від початку повномасштабної змінив бас-гітару на автомат. Наприкінці квітня прийняв останній бій під Бахмутом. У пам'ять про загиблих музикантів у Дніпрі провели концерт. Запросили перший сальса-оркестр України «Діслокадос».
Останній раз ми грали в Дніпрі майже за тиждень до початку повномасштабного вторгнення. Це був наш останній гастроль в Дніпрі. Ми раді знову повернутися в Дніпро. Дуже, дуже класна аудиторія, дуже, дуже класна публіка.
Організатори кажуть, цей вечір пам'яті ще й благодійний. Кошти від квитків підуть на підтримку сімей загиблих музикантів та їхніх побратимів.
Наш фонд, він націлений на те, щоб підтримати сім'ї загиблих героїв та допомогти всім нашим військовим, які боронять нашу країну, які коли-небудь приймали участь в наших фестивалях. З цього концерту у нас буде йти 20% від квитків.
Також кожен охочий міг задонатити додаткову суму просто під час заходу. Свій внесок вже зробила пані Ольга. Розповідає, загиблих музикантів особисто не знала, втім вирішила прийти, аби підтримати наших військових.
Очікуємо танців, очікуємо гарного настрою, так? І подивитися, як гарно грають музиканти.
Організатори кажуть, нині у лавах ЗСУ чимало музикантів. Запевняють, тут, у тилу, робитимуть все, аби підтримати своїх друзів на фронті. Тож цей благодійний концерт не останній. Кошти збиратимуть, допоки не настане наша перемога. Катерина Нічик та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Вона для нього надійний тил, а він її коханий захисник. У Дніпрі полковник повітряного командування «Схід» разом із дружиною-вчителькою відзначили перлинове весілля. Як і 30 років тому, пара знов прийшла до РАЦСу, аби обмінятися каблучками та дати обітницю. Про історію неймовірного кохання далі Анастасія Вільхова.
Костянтин та Ірина познайомились у 1992-му. З першого погляду весела та щира дівчина полонила молодого військового своєю усмішкою. За рік відносин хлопець зрозумів, без своєї Іри вже не може. Зробив пропозицію. У червні 93-го пара побралася.
У нас все було вперше. У нас був ведучий вперше, музикант вперше, ми самі вперше. Ну і багато чого вперше, тому все було всім інтересно, все було експромтом.
Ще тоді, розповідають закохані, розуміли, що шлюб хочуть пронести крізь життя. До весілля готувалися ретельно. Ірина обрала найсвятковіше плаття.
Було таке плаття, пишне, тоді ще там з такими з бірочками, якимось, не знаю, ну дуже пишне було, я пам'ятаю, кружево, мережево, ну все таке було занадто святкове.
Замість звичайного банкету молодята рушили на дискотеку.
Гості вже віддихали по своїй програмі, нам було скучно, ми вирішили прогулятися до своїх друзів.
Вже там, за проханням пари, діджей включив марш Мендельсона. Для Костянтина та Ірини в той момент існували тільки вони. Вже за декілька років у подружжя народилася єдина донечка Дар'я. Ще з пелюшок дівчинка бачила приклад люблячих батьків. Тому якою має бути її майбутня сім'я, знала точно.
Ну, почну з батька. І він дуже витривалий, він спокійний і він гасив якийсь вогонь маминих емоцій, коли назрівав скандал. А мама, вона дуже пробивна. Тобто вона, якщо щось потрібно, щось для сім'ї, то вона зробить все, але це буде.
За 30 років сумісного життя сім'я змінила 4 міста, а справжніми випробуваннями стали довгі відрядження Костянтина. Подекуди дружині доводилося чекати коханого місяцями, проте свою любов вони пронесли крізь десятиліття. 30 років по тому пара знову завітала до РАЦУ. На перлинне весілля вже досвідчені молодята вдруге обмінялись обручками, вдруге дали обітниці.
Таке натхнення, на душі радість, іначе ти дійсно молода, іначе років тобі вже так же небагато, як тоді. Багато планів іще. І думаєш, о, 30, то це ще можна 30.
А секрет стосунків, розказує сім'я, простий.
Потрібно вміти слухати і говорити.
Завжди довіряти один одному і ніколи не опускати руки.
Привітати подружжя прийшли рідні, представники влади та товариші по службі, як на справжньому весіллі, з подарунками, квітами та найкращими побажаннями. До них приєднуємося і ми. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
Зібрати робота, змоделювати ракету, а ще долучитися до арт-проєкту. Такі активності для дітей організували в одному із міських парків. Серед робіт мозаїка «Крокуємо до перемоги». Її зібрали з понад 2000 малюнків малечі. Деталі далі у сюжеті.
Збирають маленькі деталі докупи, клеять їх, а після тестують створену модель. Так проходить майстер-клас із ракетомоделювання для дітей.
Там, де друга мітка, да, притискай.
Спробувати власноруч зібрати ракету прийшов 12-річний Іван. Раніше займався робототехнікою. Тепер, каже, підбирає для себе нове хобі.
Не щось таке банальне, а щось новеньке. Зараз я чекаю, поки всі зберуться, і будемо вже, виходить, тестувати ракети.
А поруч проходить інший майстер-клас. Тут діти збирають кінцівку робота. Самостійно складають деталі, формують його руку, а згодом спробують за допомогою неї переміщати предмети.
Їхня задача сьогодні спробувати на собі, як це бути без кінцівки. Ось, на жаль, це так звучить, але це наша реальність зараз. І нашим дітям треба показувати, що в цьому нічого поганого немає, що робототехніка навпаки допомагає людям в протезуванні.
Без допомоги вчителя роботизовану руку збирає Поліна. Каже, в інструкції все зрозуміло, тож із завданням вже майже впоралась.
Таку частину руки. Так виходить, мені дуже подобається.
На наступній локації діти долучаються до створення арт-мозаїки. На біле тло приклеюють кольорові смужки. У результаті вийде малюнок – маленька дівчинка, яка тримає український прапор.
Заході у нас в арт-ініціативі приклеїти наклеїчку. Дивіться, тут є жовтий, синенький і оранжевий.
Ця мозаїка, кажуть організатори, створена на основі муралу французького художника «Україна в дії». У парку представлена спрощена версія. Оригінал складається із більш ніж 2000 малюнків українських дітей.
Художник дозволив нам використовувати його принт, це «Україна в дії». І ми підбирали малюнки за кольорами, всі ці більше 2000 із них створювали цю мозаїку.
Роздивитися усі 2404 дитячі малюнки, з яких складається дніпровська версія мозаїки «Крокуємо до перемоги», можна до кінця літа у парку Гагаріна. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.